Так, після півгодини мікроменеджменту, я думаю, що я готовий відкривати ці криптокапсули. Всередині вже 430 градусів. Так, дивіться, останній. Дивимось, як Стоун добудовує наш гідрогенератор. До нас приєднується Лері. Всіх вітаю на новій серії Rimworld. З вами Кульок, і поки я буду вам тут розповідати, на фоні ви бачите коментарі найкращих підписників і те, як я переназиваю своїх колоністів. В цій серії по Rimworld ми до кінця зачистимо стародавню загрозу, захопивши 5 людей і не отримавши жодного пошкодження. Нарешті почнемо вирощувати дерева, почнемо робити психітовий чай і багато чого іншого, але не менш цікавого. І ще я створив телеграм-канал, де буде дуже багато цікавого. Перед початком хочу попросити вас вподобайку та підписочку. Ми починаємо. Подивіться на цього гігачада, але жіночу версію, і в Rimworld. А знаєте, що вона такого класного зробила? Вона нарешті доробила плащі, які ми сказали робити ще в першій серії. А я вам нагадаю, що це вже четверта. Взагалі, в мене на цю серію є основний план і два побічних. Основний — це, звісно ж, вижити і по можливості обзавестись зброєю та відкрити криптокапсули. Патерсон почала кидатись на всіх, але її вирубив Ававен першим же ж ударом. Одразу після цього Рогалик захотів підговорити в'язня втекти, але Віталька сказав, що так не треба, і відніс його в ліжко. Побачив, що наш психін вже майже виріс, і зрозумів, що пора вивчати чайок. Наказав Рогалику рубати дерева, але він під час цього щось засумував і впав в кому від недостатку психіну. Тим часом до нас прийшов торговець зброєю, і я побачив в нього непоганий меч і те, що він коштує майже 400 гривень. Побачив, що в нього є грошики. Вирішив подивитися, що він скуповує. Серце, нирка, печінка, легені, дитина, нирка, серце. Забрав в нього всі ліки та довгий меч. Роздягнув Кейк та вдягнув Брейера. До речі, пишіть в коментарях, як її назвати. До нас прийшов лист з проханням отримати в себе двох в'язнів 19 днів. Я погодився за прихильність, та щойно вони прилетіли, провів їх в номери. Зрозумів, що я можу забрати в них декілька запчастинок без поганих наслідків для мене. Одразу ж роздягнув їх, але Ававену не сподобались нові співкамерники, і він напав на Вітальку. Кейк одразу ж прибігла ремонтувати двері і дуже довго їх ремонтувала. Як тільки я зрозумів, що його треба вирубити, та зайняв оборону, як він відчепився від дверей і, отримавши пару плюх, ліг спати. Щойно ми дослідили веселий чайок, одразу сказав Кейк заварити трохи чефірчику і пригостити рогалика. Він від такої смакоти аж з коми вийшов. Кейк почала капати йому на мізки за те, що він лежав в комі, але він подумав битись з нею і пішов далі спати. Давай, йди одразу рятуй його. Побило, тепер рятуй. Так, і ми маємо побудувати їм декілька ліжок, кожному по ліжку. В подальшому, я думаю, як вони докопають ось це все, то ми їм побудуємо кожному окрему якусь кімнатку. А ще ми маємо побудувати своїм колоністам всім кімнати. Нам треба наварити багато психінового чаю, щоб колоністи не психували. Давайте по 4 нескінченно. Так, і нам треба, щоб хтось нарубав дерева. Схоже, це може зробити лише рогалик. Я розумію, що тобі буде важко, але ти впораєшся, давай, я в тебе вірю.
Дивіться, наші в'язні вже майже докопали те, що ми їм назначали. Тепер ми маємо їм відзначити, якось порозміщати кімнати. Я не розумію тільки, чому вони не добудували двері. А ось і двері пішли. Так я вирішив побудувати ще один стіл каменяра, щоб, наприклад, Спіді допомагала Леді робити кам'яні блоки, щоб це було набагато швидше. А нащо ти скормив йому рис? Ти дурачок? Бляха, ти серйозно? Да уж. У нас ціла купа їжі, 38 страв, а ти йому просто згодував рис. До речі, у нас є два слони. Ви знаєте, до чого це веде. Схоже, я вимушений просто-напросто забудувати. Схоже, я просто-напросто вимушений забудувати ось цю стіну, бо чомусь я взагалі ні в яку не можу підібрати той психіновий чай. У нас є тепер два робочих місця, на яких можуть працювати і Спіді. Щось мені здається, що їм або по приколу сходити з розуму, або до нас скоро нападуть і ми не зможемо тупо відбитись через це. Давай, рятуй рогалика. Це ми вже можемо і тут приступати до побудови піску. Тоді ми майже повністю закриємо ось цю кімнату, де в нас знаходиться гідрогенератор наш. Ми взагалі не будемо залежати від цієї турбіни. До речі, тут заважає дерево, яке проросло чомусь тут. У нас вже зовсім-зовсім скоро виросте бавовна, і нам треба пожертвувати дуже багато дерева для того, щоб переробити біопаливо. У нас тупо 3 з 7 членів нашої колонії ходять в якійсь депресії жорсткій, лютій. Дивимось, як Стоун добудовує наш гідрогенератор, і він виробляє 1100 Вт. До нас приєднується Леді. Це просто чудово, бо вона нам буде допомагати досліджувати та робити якісь всілякі приколи. Ще я дуже чекаю, поки Авован до нас приєднається, щоб він в нас засаджував поля. Але я думаю, нам варто відкрити ось ці двері, щоб він міг сам піти і попрацювати тут на полях, поки він наш в'язень. І треба йому, до речі, зняти наручники. Дивіться, от тільки я їм відкрив двері, вони одразу почали прям ходити, прибирати. Дивіться, вона прям ходить, прибирає всюди, прям всюди. Давайте відкриємо і ось тут двері, щоб вона і туди зайшла, також поприбирала. Наше перше хімічне паливо вже готове, але нам на 3 коктейлі Молотова, я сподіваюся зробити Хоча б два, але на це нам треба 160 хімічного палива. Нам на це треба просто овер дофіга дерева. Нам ще треба 210 дерева на це. У нас, до речі, ціла купа шкіри слонів. Я думаю, ми маємо зробити ще хоча б пару плащів, штанів і футболок. І ще я думаю над тим, щоб побудувати пару крісел, бо табарети дають 0 просто, а навіть нормальне крісло дає плюс 4, а якщо у нас буде хороше, це буде набагато краще. Давайте трохи збільшимо наші посадки, бо того, що зараз вирощується щось якось вже недостатньо. Дивіться, ми побудували одне хороше, одне чудове і одне нормальне крісло. І це нам вже дає враження трохи вражаюче. А ще ми маємо якомога швидше відкрити кухню, бо в нас вже закінчується їжа. Не те, що закінчиться, вона вже майже закінчилась, там 3 страви залишилось, і Кейк має якомога швидше приготувати нам поїсти щось смачного. Ні, давай їсти, не наркотики, давай їжу. Так, давайте вивчимо нарешті вирощення дерев, бо мені вже набридло жити з постійною нехваткою дерев. До речі, вони вже зібрали все, що могли, і тепер саджають це все. Він вже зламав опір Ававена? Так швидко? Мені здавалося, я буквально нещодавно дивився, там було 3, зараз вже 0. До речі, я думав, що вітряки виробляють менше. Він виробляє 1 2700? Серйозно? Давайте трошки зменшимо на сіно, бо у нас 1700 сіна, Джон Сіна. І ось ми бачимо, як Ававен приєднується до нас. До речі, йому одразу ж треба побудувати кімнату, щоб він не спав на вулиці. Давайте одразу дві побудуємо. Я не пам'ятаю, чи я казав вже, чи ні, що після дерев я хочу вивчити аутопсію, щоб ми могли розбирати наших друзів і недрузів навіть після їх смерті. От у нас іде торговець зброєю. І якщо вони зайдуть кудись сюди, це буде означати, що ми сьогодні відкриваємо другу стародавню небезпеку. У нас вже виросла бавовна, нам всього-навсього залишилось двічі зробити хімічне паливо, і в нас вже буде все для того, щоб відчиняти ось ці капсули криптосну. На жаль, в нього нічого цікавого немає, тому просто заберемо в нього трохи лікувальних трав. Отак, Віталік виходить зі своєї кімнати нарешті. Ігуана приручилась. Налаштував зону для тварин, щоб вони не натоптували в кімнатах наших колоністів і могли їсти з морозилки. О, Кейк заспокоїлась нарешті.
Можна розбирати стіну. До речі, я ось думав, з чого мені вкласти ось тут плитку, бо тут дуже сильно забруднюється, і мені здається, це через те, що тут от пісок голий. І думав, нам його треба якось перекрити. І зрозумів те, що піщані плити, деконструкція плитного каменю не дає ресурсів. А ось тут я якраз відзначив, щоб мої колоністи розбирали гранітну плиту, але вона нам не дасть ресурсів, тому в цьому немає потреби. До речі, Міокарда нам дуже добре допомагає. Реально, навіть враховуючи те, що йому буквально 6 років, він нам дуже сильно допомагає тим, що приносить нам постійно всілякі блоки та предмети, що він може поприбирати нам, якщо ми йому накажемо. Тому я вважаю, це дуже корисна людина в нашій колонії, насправді. Давайте зараз вже почнемо набудовувати тут ще один шар стін з вапняку. Рогалик вже дуже довго, мені здається, лежить, відпочиває. Мені це дуже не подобається, бо мені потрібне дерево, а Кейк його не дуже швидко збирає. Ще й в Кейк є ціла купа обов'язків по типу приготування їжі. Так нам хочуть впихнути завдання, щоб ми прихистили ведмедя на півтора дня. Але на нас прийде 4 мілітора, один жнець та один списник. Я не впевнений, що ми реально переживемо це. Не впевнений, що це реально в наших умовах, що у нас зараз є. Давай, леді, будь ласка, зроби нам коктейлі Молотова. Стіни вже побудовані, до речі, я навіть не побачив, коли це їх там побудували. Я хочу зробити трошки більшу морозилку нам і захистити ось цей кондиціонер, просто огородивши його трошки. Хоча треба одразу відзначити, щоб дах там не будували. І я відзначив, щоб всі стальні стіни замінили на нормальні кам'яні стіни. І на нас нападають Гоплум. Тут 5 посадкових модулів. Міокарда має максимально швидко тікати звідти. Ми всіх призиваємо, всіх, хто може битись. Ти не треба, ось тобі. Я видав би хоча б якусь зброю. А Брейера точно бере в нас довгий меч і біжить, він буде стояти першим. Леді можна видати щось на кшталт якогось просто лука. Давай, Міокарда, біжи, будь ласка. В них є 3 людини з пістолетами, одна свиня з коктейлями Молотова і одна просто з ножем. Я думаю, якщо зараз по Міокарду вони ні разу не влучать, то це, по-перше, буде дуже класно, а по-друге, все буде файно.
Давай, Міакардо, біжи. Пофіг на цю вітрову турбіну, реально. Зараз взагалі не на часі про неї турбуватись. Міакардо, біжи, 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 біжи. Йому, схоже, треба оббігти всю нашу базу, але він не встигне це зробити. Він це не встигне зробити. Що ж нам робити? Давай, Кейк, біжи сюди. Міакард, забігай сюди. Давай, забігай. Біжи, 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 біжи. Двері закриваються. О, і він. Я думав, він зараз побіжить в відкриті двері, але ні. Він не біжить сюди. Давайте всі йдемо сюди. А чому ти не взяв лук? Чому ти не взяла лук? О, дивіться, тут проходять повз група, і вона зараз, можливо, заагриться на цих челіків, але це не факт. Але я сподіваюся на це. А ще цей чел, бляха, ламає двері, але вони щось то ламають, то не ламають, їх взагалі щось незрозуміло. Давайте, стріляйте по ньому, не стріляйте, не стріляйте. О, добре, ми його вибили. Ремесло 10, дослідження 12. Ну, ні, скоріш за все, якщо ми його врятуємо, то ми його просто розберемо. Давайте далі дивитись. Але ці люди нам, схоже, не хочуть допомагати. Давай, стріляйте. Стріляй, стріляй, стріляй. Ми дуже добре по ним настрілюємо. Так, він, на жаль, помер. Можна когось відправити. Брейре, бляха, не взяв довгий меч. Добре, йди, бери цей довгий меч. А ось тут вони нам, до речі, допоможуть з тим челікам. І з ось цим вони нам допоможуть. Тому, Брейре, біжи, бери меч. Так, цього чела вбили також, на жаль. Ось цих челів. Цього вбили. Чого? І біжи, гаси пожежу. І нам треба когось, хто врятує цього чела. Кейк, хватай ліки. Бляха, він не встиг врятувати нашу вітрову турбіну. Дуже неприємно, але ми можемо в цілому, щоб в подальшому нам було більш безпечно, можемо побудувати вітряну турбіну десь ось тут і спокійнесенько собі кайфувати від цього. Ми з них налутали нормальний пістолет, чудовий автопістолет, нормальний револьвер. Це дуже добре. Ми обзавелись зброєю, навіть не робивши її. Так, тепер давай захоплюй його. А, ну нам прийшло повідомлення, що він дуже відданий до своєї фракції, але нам на це пофіг, бо його органи йому ж невірні, тому вони йдуть до нас. Так, дивіться, в нас є два коктейлі Молотова. В цілому цього достатньо, я вважаю. Нам не треба робити ще один. Я трошки прорахувався, я чомусь думав, що нам вистачить. Але, ну, пофіг, реально. Все, що нам дійсно зараз важливо, так це розібрати ось ці ось стіни, вони нам будуть заважати. Хоча ось цю, мабуть, залишимо. І перебудувати їх ось так ось. Падло навіть не побачив, що ці Вилупки, реально, вони нам поламали всі кондиціонери ось тут. І в мене зараз їжа, типу, просто так лежить. О, ми нарешті вивчили дерева. Давайте досліджуємо аутопсію. О, нарешті рогалик встав. Я навіть не помітив, коли це він встиг встати. Але боже, як же я довго цього чекав, реально. Дивіться, в нас амброзія проросла прямо на базі. Але я боюсь, що її зріжуть, ні? До речі, реально, без вітряка у нас взагалі не вистачає енергії ні на що. Пропоную побудувати невеличку кімнатку ось тут, прям біля нашого кілбоксу, і поставити тут стіл для аутопсії. Нарешті міокард заспокоївся, і ми можемо вигрузити всю їжу. Давай, Стоун, біжи в морозилку. Що ж таке, він його щось постійно ріже і ріже. А, зачекайте, хіба Віталік... В нього п'ята медицина, звісно, він погано його буде різати. Давайте Кейк нормально його прооперує. Та ось бачите, реально, Кейк тільки прийшла, вона з першого ж разу його прооперувала нормально. Ладно, я її трошки перехвалив, схоже. Дідько, я ледь не забув про те, що його перед тим, як добивати, його треба роздягнути. Реально, бо потім в нього ціла купа ось приколів, хороший бронежилет, бронештани хороші, пуховик, ну хоча він з шкіри птахів, але нічого страшного, я думаю. І Кейк має цим займатись. Так, в нас вже йдуть фінальні підготування до відкриття цієї стародавньої загрози. Реально, поки нас всі колоністи притомні, ми можемо сказати, ось, наприклад, Леді та Ававену взяти коктейлі Молотова. Так, після півгодини мікроменеджменту, я думаю, що я готовий відкривати ці криптокапсули. Треба лише всіх сюди стягнути. Так, ну і починаємо все це підпалювати. Так, давайте один ще сюди, один сюди.
Все, і звалюємо звідси. Давайте стріляйте по криптокапсулі. Так, все відкривається. Дозволяємо ці стіни будувати через те, що тут залишилось, дивіться, от я залишив, роботи лишилося один, тому він буквально за одну мілісекунду його добудовує, а от краще спочатку вийде, а потім добудовує цю стіну. Всі тут залишаються. Хух, я дуже сильно нервую зараз. І нам треба якось розподілити людей. Наприклад, щоб Кейк ось тут десь в кутку була, приблизно, щоб вона могла і туди, і туди добігти. Ти десь тут посередині. І так просто людей, щоб вони стояли от десь так. Вони вже намагаються пробити стіни. Всередині вже 111 градусів. І температура тільки росте. Давайте перейдемо сюди, щоб якщо що, ми могли... Дідько, подивіться, як вони сильно ламають цю стіну. Вони прям втрьох ламають одну стіну. Я не впевнений, що ми впораємось з таким. Дивіться, в них вже є опіки, теплові удари. О, вони відчепились від цієї стіни, схоже. Це дуже добре. Вони блюють. В когось щось підірвалось. А в нього була піна для пожежогасіння, але це їх все одно не врятує, бо всередині 320 градусів вже, це їх аж ніяк не врятує. Дивіться, всередині вже майже 400 градусів. В нього рак. Я вперше бачу, що в когось був рак, серйозно? Як мінімум, ми отримуємо цілу купу органів та нормальної броні, а як максимум ми, можливо, навіть отримуємо собі якихось колоністів класних, якщо повезе. Всередині вже 430 градусів. Вони вже падають. Один челік вже впав, але він, схоже, насмерть впав. Це не є дуже добре. Ой, подивіться, подивіться, вони вже продовлюються до цієї стіни. Іди сюди і ремонтуй цю стіну якомога швидше. Так, дивіться, останній. Ти впади, і ми всіх врятуємо. Впади, і ми врятуємо всіх твоїх людей. Ну падай швидше, будь ласка. Впади, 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 впади. Всередині 800 бляха градусів, вона не падає. Все, вона впала. Розбираємо. Збираємо всіх людей сюди. Давай, розбирай якомога швидше, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, швидше, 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 швидше. Так, все. З якогось дива тут ззовні 117 градусів. Це через те, що отут так спекотно? Серйозно? Дивіться, тут є гвинтівка нормальної якості.
Так, всі в нас несуть людей. Так, ці чели забирають в нас всілякі приколи, бо вони просто-напросто згорять, якщо ми їх зараз не дістанемо звідти. Чому вони не можуть підібрати бадьорина, не розумію. І в цілому це все. Ми повністю захопили стародавню загрозу. Сподіваюся, та нас горить. Перекиньтесь, будь ласка. Треба, щоб, наприклад, Глеб це все покинув. Давай, йди сюди. І нам треба, щоб ти його десь переклав до багаття, щоб він згорів. Ой, дідько, щас Глебу буде погано. Ні, нормально. Давайте, мабуть, ось сюди кудись. Давайте його сюди, сподіваюсь, принесеш. Та він його сюди переносить. Сподіваюсь, він загориться. О, так, багаття перекинулось на сатану. Давайте хвилинку мовчання. Все, ми кремували, можна сказати, сатану. Він був добрим колоністом, добрим другом нам, але ніхто не вічний, тому трапилось, як трапилось. Який відпочиває, давай, іди, лікуй їх всіх. Я думаю, нам треба когось іще взяти, щоб нам допомагав. Наприклад, леді. Не дивлячись на те, що вона погана в медицині, але це нам допоможе все одно, бо там ніхто не помирає від цього, там лише опіки. Давай, Кейк, викидай медичні трави. І в цілому, вже на даному етапі, ми вже закінчили всі свої місії на цю серію, яку я давав в самому початку серії ще. Але серію ми, звісно, на цьому не закінчуємо. Я планую в цій серії хоча б почати будувати величезну ось цю стіну, ну, повністю огороджувати нашу базу. Можливо, навіть ось звідси піду. І обов'язково ще в цій серії ми посадимо дерева. Тому, мабуть, давайте це одразу так і зробимо. Ми захопили цілу купу людей. Я вирішив, що з нами залишається лише Аксел, бо він найбільш універсальний тут, а всі інші взагалі якісь дурники. А всіх інших ми розбираємо. Тому давайте їх всіх одразу роздягнемо. Дідько, в нас вже немає місця на складі. Нам треба десь розширяти склад, але я не знаю навіть куди та як. Куди ти вдяглась, бляха? Вирядилась. Бронекуртку взяла собі, конечно, це ти класно придумала.
Ні, ти щось взагалі очманіла бити нашого кота. Вона його вибила. Вона йому передню ліву ногу відбила. Це я називаю скотство просто таке. Навіть нам ігуана, здається, навіть допомогла в цьому. Давай захоплю її. Дідько, ну ти паскуда, звісно. В нас вже починається лінія квестів до каменя часу. Так, в мене в релігії, зараз побачите, в мене реліквії — це тесеракт, камінь часу та Мьольнір. І священні тварини — це коти. Якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що вам було цікаво і те, що вам варто підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Дякую всім за перегляд, всім до нових зустрічей!